Ольга Шеременко входить до підліткової ради мистецького арсеналу. Принесла свої книги для херсонських дітей. Про акцію, завдяки якій збираються поповнити фонди книгозбірні, дізналась із соцмереж.
У мене якраз е, була така велика стопочка книжок, які дитячої літератури, художньої, шкільна програма навіть, е, які я дуже хотіла комусь віддати. Мені вже не актуальні, а комусь може бути корисно, тому для мене було актуально, я вирішила долучитись до цієї акції.
Можна приносити власні книги або ж придбати їх у крамниці арсеналу і покласти у спеціальний кошик.
Яке побажання написали діткам?
Що все буде Україна.
Вирішила допомогти дітям поповнити бібліотеку новими книжками. Лісова школа. Дітям буде цікаво дізнатися.
Наразі Херсонську бібліотеку для дітей обстрілюють російські військові з лівого берега Дніпра. Будівля розташована у прибережній зоні. Про потреби книгозбірні організатори акції запитали у заступниці директорки Ольги Крижановської.
Будівля страждає, відповідно, книжки також страждають, і вони потребують поповнення своїх фондів дитячою літературою, українськими авторами, перекладною літературою. І ми вирішили долучитися до цього збору. Це було не випадково, адже наші колеги від самого початку займаються благодійністю. Вони збирали книжки для Миколаївської бібліотеки, для Чернігівської бібліотеки. Це було якби всередині колективу, але цього разу ми вирішили долучити наших відвідувачів і відвідувачок, щоб вони також долучилися до цієї доброї справи.
Благодійників заохочуватимуть впродовж трьох місяців експонування виставки, проводитимуть розіграш призів серед учасників збору.
В кінці кожного місяця, тобто в кінець травня, червня і липня, будемо проводити рандомний відбір переможця. Вони залишають свої емейли, і потім з системою рандому ми будемо відбирати і дарувати їм каталоги з колекції мистецького арсеналу.
У рамках виставкового проєкту «Форми присутності» збір книжок продовжується. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.